Вітаю! Пропоную вкорінений черенок живець, це з євроживця, на продаж. Отак в 100-грамових стаканчиках. У мене їх 7 кольорів. 7, 6 махрових і один немахровий, біла. Так, кущики, ну, такі гарні. Відправляю самі гарні. Собі залишаю трохи похуже, вони підростуть. Потім або продам, або собі залишу. Собі ж теж багато буду робити, щоб на подвір'ї садити. Отакі. Відібрала я 14 штучок, мене замовили. Є трохи більші, є трохи менші. Я їх зараз попідписую всі, поприклеюю до кожного номер. Що якщо хтось захоче їх наживцювати, щоб вони знали, який колір вони живцюють. А якщо для себе, то можна, хай ростуть гарно і все. Отак я їх ось попакувала, проклала туди салфетку, потім поприклеювала скотчиком, щоб вони не висипались. От як їх буде нова почта трусить, як би не трусила, їм нічого не станеться. Тобто вони добре-добре запаковані. Тепер я їх буду класти отак. І отак приклеювати скотчиком. Так, одною рукою зовсім нічого не удобно. Отак от замотувати. Я потім ще донишко тут приклею ще знизу, щоб вони не випадали. І вони будуть отак в таких тубах.
Ось так виходить таке пакування. Вони всі в таких тубах, що вони гойдаються, ну це я зараз оцим утепленням ще його так зроблю плотніше, вони не будуть гойдатися. І все так запакую. Все буде таке. Оце якби трошки утеплення, це утеплення. Якщо дуже морозно, то ще й зверху коробочку теж утепляю, потім зверху плексом замотую. У мене, як завжди, помічники. Кожного разу різний. Коли ви їх отримуєте, хоч отак в стаканчиках, хоч з палеточок таких, де мало землі, зразу не ставте їх на сонечко, не ставте на вікно, там, де протяги. Поставте десь під стіл, десь під полочку якусь. Хай вони півдня, день постоять десь в тіньочки, трошки привикнуть до вашого повітря, до вашої температури. Потім можна їх буде виставити під лампочку. Зараз, в кого нема теплиці, можна поставити під лампочку. Я покажу пізніше, які в мене. І все, і можна, і хай вони ростуть. Дуже їх не заливати. Я їх обробляю. Ну, зараз шкідників немає, а от від сірої гнилі я обробляю. У мене є кілька препаратів. Що це і вам потрібно буде робити. Ось така в мене лампа, звичайна, така вона длинна. Ну, в мене полки длинні. Якщо коротенькі, можна такі коротенькі брати. Просто я працюю іще в магазині, то я таке продаю. Тобто воно у мене завжди своє. <laughs> Згоріла, я пішла, <laughs> взяла нову і все. Оце отакі вони. Яка різниця, яке там буде, скільки буде світла, яка різниця? Вони всі однакові, під всіми гарно росте. Можу запропонувати ще отакі квіточки. Ось вони так гарно розцвіли. Отакі. По 170.